Добрий вечір! Сьогодні 26 квітня 2014 року. І разом зі мною видатний український філософ Олександр Мохортов, який написав книгу «Філософія пересічного українця». Вже ми записували відео, де він коротко викладав все, що тут написано, от приблизно скорочений цей варіант для того, щоб зацікавити. Так, книга велика. І до нас вже пішли перші запитання, що воно, як, до чого. Ну і давайте конкретно по цій книзі, яка визвала таку велику, величезний ажіотаж в інтернеті, таке питання. От ти піднімав тему, що Україна і історія України, вона нагадує біблійну історію повернення блудного сину. От і зараз розкажи нашим глядачам, що воно і як, і при чому тут одне до іншого.
За словником мається...
Перепрошую, гучніше, будь ласка, бо це ж...
За словником, блудний син – це людина, що після довгих блукань і розпусного життя з каяттям повертається до своєї родини. Я можу додати, що після довгих блукань і розпусного життя він отримує прощення від батька. І в такий спосіб відбувається повернення до своєї родини. Коли це відбувається, ми кажемо, ось батько повернув собі сина. Що ж торкається нашого життя, конкретно українського життя, ось тут і починається проблема. Під родиною мається на увазі, розуміється, велика родина, народ, нація, український народ. До нього так багато дітей його не повернулися. Зневажають свою культуру, свою мову, звичаї. В цьому є це неповернення. В цьому є блудність, яка таким і залишилися її блуднi сини. Вони залишились блудними.
Тобто блудні українці – це є соотечественники Путіна, це є совки, це є ватники, колоради, які є української національності, але як блудні сини, вони відмовились від своєї українськості і пішли блудити. В основному блудять по Росії, хоча деякі там поуїжджали по Америках і ще десь там, але основний блуд іде по Росії, бо ті, що хоч і уїжджають в Канади, в Америку, вони залишаються українцями.
На панчику.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
Так що...
Я можу додати, що досить багато і...
Ну, говори, а я закрию двері.
В нас блудних синів в Україні, котрі все ж таки блудність ця полягає в тому, що люди зневажають свою мову, культуру. Лиш мова — це ж не просто засіб спілкування. Без мови це ж нема народу, це якась просто збіговисько людей, вибачайте. А коли народ, ми говоримо про як збірну особу, а збірна особа і вираження її особистості — це її мова, її звичаї, все те, що характеризує як певний суб'єкт, міжнародний суб'єкт, народ. Це, тоді ми можемо говорити, коли цей народ досягає успіху, лише тоді він, вірніше, правильніше сказати, досягає успіху тоді, коли проявляється його, він себе проявляє як особистість. Тоді він може досягти, він стає цілісною натурою.
От я перекладемо на понятний язик користувача інтернету. От знаєте, Windows 8 на планшет Apple встановити неможливо. І тож так само, от людина як комп'ютер, біологічно, генетично. Українець, він генетично налаштований, створений розмовляти і мислити українською мовою. І тоді мислення йде ефективніше. Людина мислить нормально, розуміється. Коли людина починає мислити неприродною для людини мовою, ми не кажемо, що російська мова погана. Для росіян вона природня. Для українців, навіть тих, хто народилися в сім'ях в Донецьку там, чи в Криму, де з дитинства розмовляли в школі, вдома на російській мові, все одно це як таке програмне забезпечення, яке встановлено, але воно не відповідає національності українця. Тому оці всі совки, у них таке вивернуте неправильне світогляд.
Неприродний.
Неприродний, правильно, неприродний, протиприродний. І єдиний спосіб, скажімо, жити за природою, жити в гармонії з світом, це людина своєї національності, певної, ну, в даному випадку української, має розмовляти і мислити українською мовою. І якщо
Щоб це була домінуюча мова, головний. Знати інші мови — це чудово, але якщо вона не є основною для українського...
Найскладніші питання життя, найтакі важніші. Національна людина має вирішувати національною своєю мовою, мислити. От саме так, через це йде спілкування, можна сказати, прямий контакт з космосом. Ось.
Можливо, це так занадто дуже багато, високо сказано, Так, десь воно.
але так воно і є. Так що, якщо хочете змінити своє, шановні українці, якщо хочете змінити своє життя на краще сьогодні, то переходьте на українську мову сьогодні, а завтра, ну що ж там завтра, в цей самий день ваше життя стане краще, бо ви почнете мислити правильніше і ви будете обирати правильну лінію поведінки, будете робити правильний вибір. А за ким правда?
Час покаже.
Не то, що час покаже, а хто правильно думає, хто робить правильні висновки, правильні дії, Той має і правильний результат.
той результат. Так що народу бути самим собою — це основна наша сьогоднішня...
Це одна, скажімо так,
з важливих завдань, яких
і проблем українства в 21 столітті. Ось так.
До побачення, люди.
Так, це був один з коментарів до книги «Філософія пересічного українця», яку написав видатний український філософ Олександр Мохортов.
Далеко за вправо, ну нічого, нічого.
Ну, він дуже, скажімо, людина не може сказати про себе, що він видатний, тому про це кажу я. Так, ну що, значить, чекайте наші наступні серії. Запитуйте, що вас зацікавило в цій книзі, що непонятно. Олександр відповість і прокоментує все, що вам не зрозуміло по його дуже такій оригінальній, цікавій і, саме головне, актуальній книзі «Філософія пересічного українця». До нових зустрічей в інтернеті. Слава Україні!
Героям слава!